Журналісти «Часу місцевих новин» деталізують головні події тижня, що минає. Вітаю вас! Як змінилося життя Дрогобича та регіону за останні сім днів, дивіться у нашій програмі. Українці відпочивають. Травень для українців розпочався вихідними. Після затяжної зими в українців суцільні неробочі дні. Уряд визначив на травневі свята дев'ять вихідних. Стартували вихідні з першого по п'яте травня, відтак будуть з дев'ятого по дванадцяте. В уряді кажуть, робочі дні перенесли з метою створення сприятливих умов для святкування першого та другого травня, а відтак Дня перемоги. На кого ж не впливають вихідні, так це на органи Пенсійного фонду України, Укрпошту та Державну казначейську службу. Натомість радіють довготривалим вихідним туроператори. Там, кажуть, люди настільки втомилися від холоду, що тури у безліч напрямків абсолютно заповнені. Радіють і дрогобичани, у місті нарешті взялися за дороги. Другий тиждень поспіль шляхоремонтники та й роблять, що зрізають пошкоджений асфальт на тих вулицях міста, де були найбільші ями, та кладуть там новий. Мобільні бригади робітників бачили на вулиці Стрийській, Володимира Великого, Самбірській та інших. Загалом чиновники кажуть, у Дрогобичі ремонтують дороги одночасно п'ять бригад із Стебника, Львова та місцеві фірми. Керівник департаменту міського господарства Іван Лепкий розповів, наразі робітники латають найбільші ями, відтак приступлять до капітального ремонту доріг. Де ж не сипали асфальтом, так це на вулиці Євгена Коновальця. Величезні ями, які були тут поблизу гаражів, шляхоремонтники засипали гравієм. Розповісти на камеру журналістам Алсету про новітню технологію ремонту доріг робітники не хотіли, бо були надто заклопотані. Протягом двох годин кидали у найбільші калюжі гравій і так по всій вулиці. Побаченому водії, що проїжджали поруч, обурювалися. Натомість дехто із водіїв закликав не робити поспішних висновків із побаченого та припускали, що це вимушені дії перед стартом серйозних ремонтних робіт у місті. У свою чергу чиновники стверджують, капітальний ремонт доріг у Дрогобичі стартує із вулиці Козловського та Привокзальної.
Пустили з молотка найпрестижніше комунальне підприємство міста – ресторан «Берізка» продали. Покупець заплатив за «Берізку» два мільйони шістсот тисяч гривень. Таку суму новий власник виклав за сімсот дев'яносто п'ять з половиною метрів квадратних у центрі міста. Продавали ресторан шляхом конкурсу. Відповідно до його результатів, ресторан придбало ДЗОВ «Матезі Зброк». З ними укладено договір купівлі-продажу. Новий власник ресторану зобов'язаний відновити роботу закладу харчування уже до кінця цього року. Також є інформація про те, що ресторан планують розширити та створити там декілька банкетних залів. Нові обличчя в управлінні газового господарства, що у Дрогобичі, новий керівник. Днями у ратуші міський голова Дрогобича Олексій Радієвський представив підлеглим нового начальника газового управління Миколу Троста. Той зізнався, свою роботу у газовій службі розпочав із сімдесят шостого року із посади водія. Відтак з дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий роки Микола Трост працював керівником Старосамбірської філії газового господарства. Тепер ж очолюватиме газове управління у Дрогобичі. Підлеглих новий керівник закликав до плідної роботи, а до його праці поки що попросив віднестися із розумінням. Торгував на ринку, опинився поза ним. Підприємці з ринку, що на вулиці Пилипа Орлика, сиплять гнівом у сторону дирекції ка пе «Дрогобицький ринок». Люди стверджують, їх силоміць виселяють із торгового майданчика номер два на номер чотири, який для праці абсолютно не облаштований. Хто не хоче переселятися сам, виселяють силоміць. Таку картину на ринку спостерігали днями. За межі базару виселили шанс приватного підприємця пана Миколи. Чоловік шокований, каже, письмової згоди на переселення не давав. А ще бідкається. Стан його здоров'я, бо сам є інвалідом другої групи, не дозволяє вести боротьбу із кривдниками. Тож справою сьогодні займаються правоохоронці.
Сьогодні прийшов на територію ринку провірити, як тут обстановка на території з контейнером, чи все на місці, чи все в порядку. Но сьогодні я побачив, що мого контейнера на території немає. Це була приблизно година одинадцята, і зразу вже заявили в міліцію, дали заяву, що контейнера мого на території немає, що його хтось переставив чи викрав.
На усі звинувачення в дирекції ка пе «Дрогобицький ринок» є свої аргументи. Там кажуть, неодноразово просили підприємців звільнити від шанців торговий майданчик номер два, оскільки там ведуться будівельні роботи і спорудження критого ринку. Тож це правило стосувалося і пана Миколу, тим паче чоловік заборгував за своє місце.
Пан Олеш в дві тисячі одинадцятому році, в січні місяці, зробив останню проплату за оренду торгового місця. Більше на протязі одинадцятого року проплати з ним не проводилися. На дванадцятий рік з паном Олешем договір оренди торгового місця заключено не було, про що було його повідомлено листом.
На чиєму боці правда сьогодні встановлюють компетентні органи та, очевидно, інше – позбавляти людей місця праці силовими методами не найкращий вихід із ситуації.
Допоки одних переселяють, інші горять. Цього вівторка по обіді на Пилипа Орлика згорів кіоск із крамом. Власниця «Шансу» запевняє, теж не хотіла переселятися на новий торговий майданчик номер чотири, тому у темній справі підозрює не кого іншого, як керівництво ка пе «Дрогобицький ринок».
Мене вже вісім місяців виганяють з мого торгового місця. І неодноразово моїм дітям писали смски такого плану, що мене спалять. Сьогодні, коли я пішла з роботи, була біля будинку на Володимира Великого два, мій контейнер підпалили. І мої, весь товар мій згорів. І вони інакше не мають, як мене звідси вигнати, хіба підпалити, тому що я сказала, хіба би розстріляти. Розстріляти мене не могли, то взяли, спалили.
Власники «Шансу», що постраждали, кажуть, підпал завдав їм збитків щонайменше на вісім тисяч гривень, оскільки згоріло практично все, чим торгували до цього. Чиїх рук підпал встановлюють сьогодні правоохоронці, які по гарячих слідах того дня склали протокол про пошкодження приватної власності. Дрогобичем котиться хвиля протестів проти встановлення мафів у мікрорайонах міста. Зокрема, цього тижня на діалог до мешканців вулиці Володимира Великого та Самбірської виїжджала спеціальна комісія на чолі з першим заступником міського голови Олександром Коростельовим. Як на Володимира Великого, так і на вулиці Самбірській люди обурені, що без їхньої згоди зрізали зелені насадження та залили на їхньому місці фундамент під десяток малих архітектурних форм. Люди кажуть, кіосків не хочуть, бо у їхніх дворах і так нічим дихати, окрім того, немає де гуляти із малими дітьми.
Тут була відпочинкова зона, дороги страшні, тут діти з колясками їздили дитячими, і старші люди могли перейти. Дерева по-злодійськи зрізали вночі, вміють знищити злодійськими методами.
У чиновників свої аргументи, так Олександр Коростельов каже, комісія вивчає питання по вулиці Володимира Великого, тож остаточного рішення тут ще не прийняли. Що стосується мікрорайону вулиці Самбірської, то кіоскам там таки бути. Навзаєм людям пропонують благоустрій. Як розвиватимуться події на двох вулицях, будемо і надалі відстежувати у наших випусках новин. Міняють старі на нові. У Дрогобичі триває заміна вуличного освітлення на нові та менш енергозатратні лампи. Уже цього року понад дев'ятсот нових ламп мають по-новому освітити Дрогобич. Такі висновки спадають на думку після ознайомлення з інформацією із вісника державних закупівель. Там зазначено, що мерія Дрогобича у цьому році закупила світильників на два мільйони гривень. Зокрема, департамент міського господарства у квітні місяці за результатами тендеру уклав угоду із ТОВ «Промінь Люкс» на придбання світлодіодних вуличних світильників.
Це означає, що впродовж року фірма повинна забезпечити постачання дев'ятсот дев'яти світильників. Чи засвітиться місто цьогоріч таки по-новому, як обіцяють, відчуємо уже згодом. Рухаємося далі. Немає притулку, хай не буде собак. Ось уже місяць, як у курортному Трускавці відстрілюють вуличних собак. Про такий стан речей на сполох б'ють як місцеві мешканці, так і відпочиваючі. Люди кажуть, винна у негуманному поводженні з тваринами влада, бо наймає гицлів, аби ті чистили місто від безпритульних тварин. Чому зникають собаки у Трускавці та хто за цим стоїть, намагалися з'ясувати журналісти Алсету. Скарги на негуманне поводження з тваринами у Трускавці цієї весни почали надходити як від місцевих жителів, так і відпочиваючих. Пані Юлія розповідає, не перший рік оздоровлюється у курорті та спостерігає тут плачевну картину. У місті собачу безпритульність поборюють методом знищення таких псів. Пораненого собаку жінці особисто довелося днями запримітити у людному місті.
Я выходила из бювета, верхнего бювета, эм, и увидела животное э, с маленьким щеночком рядом. Когда присмотрелась и собака повернулась на меня, я увидела под шеей, э, точнее на шее, как бы на горле. Ну, вы знаете, это была о- такого огромного объема рана, что даже невозможно передать. Она находится на шее или на горле. Э, Рана размером, наверное, с человеческий мужской кулак.
На таку жорстокість жінка відреагувала цивілізовано, зробила фото пораненого пса та написала скаргу у місцеву прокуратуру. Чекає відповіді. Більше десятка аналогічних скарг та сотні фото із звірсько вбитими або ж отруєними собаками на руках у пані Ліди, місцевої захисниці тварин. Жінка каже, усіх місцевих чотирилапих безхатченків знає як своїх десять пальців, бо щоденно підгодовує їх. Захисниця тварин зауважує, кампанію проти знищення собак у Трускавці розпочали ще перед Євро дві тисячі дванадцять. Тоді виловлювати та відстрілювати собак до міста приїжджали як стрийські, так і львівські комунальні фірми. Однак найжорстокішим виявився представник бориславської фірми пан Луценко, якого трускавчани надто часто бачили у рідному місті.
Півтора року до євро масово знищували тварин. Він приїжджав в будь-якій годині в Трускавець, ранком, в обід, вечором. Його зафіксувало дуже багато місцевих жителів, охоронців по об'єктах, біля власних будинків. Він бував все, що шевелиться.
Опісля євро знищення тварин у Трускавці новою хвилею прокотилося містом літом. Відтак набрало нових обертів уже цієї весни, запевняє пані Ліда. Собак сьогодні і стріляють, і отруюють.
Цілий березень місяць були страшні отруєння, кидали отруту. Значить, були люди, двоє, в камуфляжних формах, в резинових чоботах була найнята нелегальна якась служба, яка отруювала.
По вулиці Сагайдачного, будинок двадцять два, в підвальному приміщенні жила така собачка, мала вісім цуциків. Тяжкою смертю гинула ця собака, тяжкою.
Жорстокість у поводженні з тваринами місцевій владі, жінка каже, трускавчани пробачати наміру не мають. Тільки пані Ліда особисто подала десятки звернень як до місцевої, так і столичної прокуратури. У Трускавецькій прокуратурі факт надходження скарг від мешканців підтверджують.
З початку року таких скарг надійшло в прокуратуру міста дев'ять. За першою з них було розпочато кримінальне провадження, яке відповідно до вимог чинного Кримінального процесуального кодексу України скеровано для проведення досудового розслідування в Трускавецький міськвідділ міліції.
Де ж відхрещується від причетності до темної справи, так це у міській раді Трускавця. Там, кажуть, немає грошей на послуги гицлів, бо заблоковані казначейством комунальні рахунки. Натомість не заперечують інше підписання угоди про співпрацю до кінця цього року із львівською фірмою «Лев», яка займається відловом та відстрілом чотирилапих безхатченків.
Я вам відповідально заявляю, що в цьому році ні одного кроку в тому напрямку не було зроблено. Тобто, попри те, що ми десь там заключили угоду, робили кроки якісь по договірних значить, засадах з комунальним підприємством, які мають право такі речі робити, сюди ще у Трускавець ніхто не приїжджав.
Замикає коло проблем безпритульних тварин у Трускавці і інше відсутність цивілізованого притулку, де таких собак стерилізували б. У мерії кажуть, створити притулок не можуть, бо у місті немає вільної земельної ділянки. Натомість витрачають до чотирьох тисяч гривень за один приїзд спеціалістів зі Львова для відлову тварин.
І дуже, дуже болить душа, щоб таке курортне місто, де є багато відходів, де є шанси і на землю, десь на, на, можна знайти якийсь клаптик землі, не проводиться ні стерилізація, ні забудова вольєру, ні нічого. Тільки всі гроші виділяються на вбивчі сили, які би просто знищували собак, щоб їх в Трускавці не було.
Чи знайде винних у халатному поводженні з тваринами в оздоровниці прокуратура? Чи не вплине масове знищення тварин у місті на імідж курорту? Відповіді на всі ці питання дасть лишень час. Продовжуємо випуск «Крок у нове життя». Днями з Дрогобицького соціального центру матері та дитини у самостійне та нове життя вибула мешканка Сокільник, яка півтора роки жила та виховувала свого сина у стінах центру. Залишившись без підтримки рідних у важливий момент, домашню турботу та опіку пані Оксана знайшла саме у центрі матері та дитини. Жінка каже, тут її навчили не лише доглядати за сином, але й готували до самостійного життя.
Навчилися ми їсти готувати, ну і за дитиною файно доглядати, ну і кошти як зберігати.
Як зауважує керівник центру матері та дитини Галина Галушко, за роки існування центру вдалося допомогти не одній молодій мамі із Львівщини, яка опинилася у складних життєвих обставинах та стояла перед вибором зберегти дитину чи ні. Завдання центру – підтримати таких матерів та стати для них затишною домівкою.
Ми завжди при вибутті із нашого закладу переживаємо за це, як зможе ця сім'я розпочати Самостійне життя після вибуття із закладу, тому що різні є перестороги і переживання. І тому сьогодні ми запросили на круглий стіл ті всі ресурси сім'ї і громади, які можна мобілізувати для того, щоб підтримати сім'ю у період її реінтеграції у суспільство.
Також того дня на прикладі сім'ї пані Оксани провели круглий стіл, на який запросили соціальних працівників, медиків, представників влади, громадських організацій та меценатів. Усі вони спільно говорили про реінтеграцію таких сімей у суспільство та допомогу сім'ям від різних структур. Чистоту на вулиці міста Дрогобич прибрали до великодніх свят. Чистили все – вулиці, двори, парки, сквери та кладовища. Так званий масовий суботник у місті пройшов ще минулими вихідними. Комунальники спільно з працівниками ратуші, також всі небайдужі до чистоти дрогобичани, наводили лад на вулицях міста. Їх підмітали, очищали від сміття та сухих гілок, відтак фарбували бордюри. Наскільки довго місто буде чистим – питання часу та культури самих мешканців. А от що важливо, долучилися до благоустрою Дрогобича і молодь. Учні загальноосвітніх шкіл міста, а також представники молодіжної ради озеленили площу біля пам'ятника Тараса Шевченка та сквер Степана Бандери. Біля Шевченка молодь на клумбах висадила квіти та кущі, серед яких і калина, садили під пильним оком відділу сім'ї та молоді.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб е, насадити кущі троянд, яких у нас є двадцять, кущів калини та бузку. Ми хочемо, щоб е, око Тараса Григоровича Шевченка радували ці прекрасні квіти.
Спочатку ми викопуємо невеличкі ями в розміром з кореня, а потім ми саджаємо туди ці невеличкі кущі. Хоча це й трошки важко для нас, бо більшість дівчат, проте ми стараємося зробити наше місто зеленішим.
По розпал роботи до молоді приєдналися й комунальники, зокрема керівник департаменту міського господарства Іван Лепкий. Чиновник каже, у місті триває місячник за чисте довкілля, тож вулиці Дрогобича будуть розквітати.
Ми висадили десь приблизно біля тридцяти кущів троянд. Заспонсорували ці кущі троянд, значить, наші, наш Дрогобицький ринок допоміг цій справі. Значить, наші от дівчатка помаленьку тут все облагороджують. І я думаю, поки що площа Шевченка на даний момент буде менш-більш впорядкована.
сорок днів строгого посту позаду українці впродовж останніх тижнів активно готувалися до Великодня. Чепурили оселі, пекли паски та скуповували продукти до святкового столу та великоднього кошика. Різноманіттям краму як місцеві базари, так і крамниці цьогоріч рясніли. Смажене, копчене, домашнього виробництва, овочі, фрукти, писанки та паски на любий смак. От тільки ціни на смаколики кусалися. Загалом експерти підрахували, великодній кошик цьогоріч подорожчав на п'ятнадцять відсотків у порівнянні з минулим роком. Тож за продукти до нього довелося як мінімум викласти двісті-двісті п'ятдесят гривень. Найперше здорожчали самі кошики приблизно на десять гривень. Піднялися в ціні і м'ясні вироби, а ще підскочив у вартості сир та домашні яйця.
Здорожчання продуктів до святкового кошика більшість дрогобичан таки відчули виною малі зарплати та пенсії, кажуть люди. Однак, не дивлячись на це, більшість стараються придбати усе необхідне до свята, економлячи при цьому на інших речах. Загалом дрогобичани зізнаються, святитимуть на Великдень за галицькими традиціями паски, ковбасу, хрін, масло та сир, ну і, звісно ж, писанки. У свою чергу додамо, освячення пасок у Дрогобичі стартувало по всіх храмах міста від обідньої пори у суботу, а також проходитиме під час ранкових богослужінь на Великдень. Паски до Великодня Дрогобицький міський територіальний центр соціального обслуговування обдарував своїх підопічних смачними пасками до свята. Як і кожного року до Великодня працівники центру за бюджетні кошти, а також при сприянні меценатів, зібрали для людей похилого віку, які опинилися у скруті, продуктові набори. Цьогоріч таких наборів організували чотири сотні. У смачних пакунках усе найнеобхідніше – крупи, яйця, олія, чай, ну і, звісно ж, рум'яна паска.
Традиційно для людей, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, а також для одиноких людей, які обслуговують територіальний центр, ми організовуємо продуктові набори, великодній кошик. Для немічних людей, які не могли сьогодні отримати прийти ці набори, наші соціальні робітники разом з волонтерами, які прийняли активну участь сьогодні для того, щоб ці набори були доставлені для наших людей по домівках.
Продуктові набори підопічним вручили у стінах центру. Тим, що не зміг прийти, волонтери центру передвеликодні дарунки з побажаннями веселих свят рознесли особисто по їхніх домівках. Раділи не паскам, а писанкам у Дрогобичі діти соціально незахищених сімей, якими опікується соціальна служба для сім'ї, дітей та молоді, днями розмальовували писанки до Великодня. Два десятки дітей зібрали у стінах центру, роздали писачки та яскраві фарби. Відтак на білих яєчках діти, як уміли, викладали політ своєї фантазії та за допомогою різних символів передавали своє бачення величного великоднього свята.
Мені приємно показувати, які прекрасні роботи зробили дітки. Найперше, вони проявили тут не тільки свою майстерність, але це для них є і доброю такою терапією. Але ще й крім цього всього дітки познайомилися між собою.
Такі, за, такі заходи будуть проходити ще впродовж декількох днів, і на кожному із таких заходів будуть залучені всі ці дітки, які є на наших, у наших сім'ях на супроводі.
В той час, коли писанки малювали, працівники центру дітям про них розповідали. Зокрема, пояснили етимологію кольорів та візерунків на пасхальних яєчках. Дрогобичани по пасці закрутять кривий танок. сьомого квітня у Дрогобичі другий рік поспіль пройде Велика Гаївка. Досвід минулого року показав, мешканці міста великодні традиції шанують. На Велику Гаївку тоді зібралося близько десяти тисяч людей, які закрутили найдовший великодній танець у нашому регіоні, за що організатори дійства отримали дипломи від представників Книги рекордів України. І з початком цього тижня волонтери заходу за традицією намалювали по всьому маршруту Гаївки великодній безконечник довжиною у триста метрів. По ньому й прокладатимуть великодній танець. Як і минулого року функціонуватиме сім святкових майданчиків біля храмів міста та на площі Тараса Шевченка, у парку Степана Бандери та біля костелу. Там проходитимуть різноманітні майстер-класи та виступатимуть творчі колективи. Дійства стартують на майданчиках о п'ятнадцятій годині. Відтак о сімнадцятій дрогобичани, взявшись за руки, від церкви Святого Юра до Шпихліру вестимуть кривий танець. Опісля на всіх чекає концерт за участю популярних українських гуртів, а спеціальним гостем буде Христина Соловій. Організатори дійства кажуть, мають сподівання, що і цього року сотні дрогобичан долучаться до Великої Гаївки.
Досвід Гаївки показав, що вона стає масовішою, і до нас вже їдуть з інших міст для того, щоб долучитися до цього масового святкування. Окремо хочеться згадати волонтерів, багаточисельних волонтерів, які долучаються. Люди приходять із минулого року, так само ще є багато у нас волонтерів, які вперше прийшли цього року і бажають долучитися, адже пам'ятають минулорічне масштабне святкування, яке всім дуже сподобалось.
Приємним є і той факт, що Велика Гаївка виходить за межі регіонального проекту. Так, за словами президента телекомпанії «Алсет» та радіостанції «Твоє радіо» Віктора Возняка, великоднім танцем зацікавилися й у інших містах України. Тож наші волонтери тепер передають свій досвід тамтешній молоді.
Бо сьогодні наші волонтери працюють не тільки тут, в Дрогобичі, а й працюють у Черкасах, де нас попросили також, щоб можна було організувати гаївку. Тобто гаївка стає насправді великою і вже не тільки виходить, і виходить за рамки регіонального е, свята чи регіонального проєкту, я не знаю, як правильно сказати.
Запрошуйте друзів та не пропустіть сьомого квітня Велику Гаївку у Дрогобичі, свято емоцій, ейфорії та українських традицій. І завершуючи випуск, на Львівщині запалає благодатний вогонь із Єрусалиму. Благодатний вогонь, який зійде в Єрусалимському храмі гробу Господнього, прибуде на Львівщину. Цьогоріч мешканці області вже вп'яте зможуть запалити лампадку від благодатного вогню.
четвертого травня під вечір вогонь із Єрусалиму зустрічатимуть на Львівському летовищі. Опісля лампадки святим вогнем будуть розвезені в усі райони Львівщини по тамтешніх храмах. Саме звідси кожен бажаючий матиме можливість доторкнутися до справжнього таїнства та принести його у свою домівку. Увесь творчий колектив «Часу місцевих новин» спільно із почесним президентом телеканалу Віктором Возняком щиро вітаємо усіх дрогобичан із святом Великодня. Нехай це величне свято наповнить ваші серця світлими почуттями надії та любові, дарує щастя та добро у кожну родину, а чудо Христового Воскресіння надихне усіх нас на добрі справи та стане для кожного початком нового та світлого періоду у житті. Христос Воскрес! Такі події склали наповнення випуску «Часу місцевих новин» цього тижня. Рівно за сім днів не менш актуальні факти та коментарі будуть у часі місцевих новин. Повтор цього випуску дивіться традиційно сьогодні ж о двадцять другій нуль нуль та у неділю о цій же годині та о вісімнадцятій двадцять. Окрім того, не забувайте переглядати наші програми у соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. А за номером телефону чотири три п'ятірки два нулі ми чекаємо ваших повідомлень про події, які бачите навколо себе. Веселих та насичених вам свят! Побачимося за тиждень.